17. Ви, звичайно, думаєте, що відвідувати місце з такою строкатою історією, як у руїн садибі Бікерстафа, найбезпечніше при денному світлі. Цей розумний варіант, на жаль, не підходив нам з кількох причин. По-перше, після такої клопіткої ночі ми не вставали з ліжок аж до полудня, а решту дня витратили на підготовку і телефонні дзвінки до відповідних установ, щоб отримати доступ до покинутої будівлі. По-друге, Джорджеві кортіло негайно вирушити до архіву в Черці, щоб розшукати там сповідь Мері Дьюлак, старий документ, пов'язаний зі спільницею Бікерстафа. Джордж сподівався, що цей матеріал хоч якось прояснить ті моторошні події, які відбулись у садибі лікаря багато років тому. До того ж, на п'ятий йому наступав Бобі Вернон. Він читав в архівах ті самі газети, що й Джордж, і цілком міг дійти такого самого висновку. І нарешті останньою і найголовнішою причиною того, чому ми не могли завітати туди до заходу сонця, була я, тобто мої своєрідні таланти. Після нашої розмови з Черепом Локвуд підносив їх аж до небес. Поки ми збиралися в дорогу, він чи не вперше за увесь час, що ми працюємо разом, не скупився на похвалу. «Тут не може бути сумнівів, Люсі», – говорив він, розкладаючи на підлозі акуратним рядком соляні бомби. «Твої здібності феноменальні, і ми повинні користуватись кожною нагодою, щоб ти могла їх виявити. Хто знає, що ти можеш відчути в будинку Бікерстафа поночі? Я маю на увазі не тільки слух, а й дотик». «Так», – смутно відповіла я, – «можливо». Зрозуміло, що ця розмова не дуже мене тішила. То правда, що часом мені щастило вловити відгомін минулого, коли я торкалась об'єктів зі слідами потойбічної сили. Та це не завжди було приємно. Я передчувала, що в будинку Бікерстафа мені теж буде не до веселощів, хоч як із цього приводу бадьорився Локвуд. Тому я й не розділяла його нинішнього радісного настрою. Денне світло трохи пом'якшило страх від слів, які прошепотів Череп. Одначе мені не подобалось, що ми збирались йти дорогою, запропонованою саме ним. Тож перше, що я зробила, коли зійшла вниз до кухні, якнайміцніше закрутила склянку і завісила її полотном. Мені не хотілося, щоб він бачив нас, коли це не потрібно нам самим. Він і без того наробив нам уже чимало шкоди. Закінчивши роботу з поясами, я взялася за термометри, свічі, ліхтарі, сірники, пляшечки з лавандовою водою та інше знаряддя, перевіряючи, чи все працює як слід. Локвуд щось бурмотів собі під ніс, поповнюючи запас залізних стружок. До речі, привид у склянці згадував і про нього. Так само пошепки, як і про таємні папери Бікерстафа. Він говорив про таємну кімнату Локвуда на другому поверсі. Я обернулась, щоб зачинити вікно, яке виходило в двір. Двері оббиті зсередини залізними смугами? Це може означати тільки одне. Але ж це смішно. І водночас, як можна вірити одним словам привида і не вірити іншим?
Люсі, сказав Локвуд, ніби прочитавши мої думки. Я саме міркував про нашого приятеля-привида. Ти єдина, хто розмовляв з ним. Ти відчула його натуру. Як ти гадаєш, чому він зненацька заговорив? Перш ніж відповісти, я трохи помовчала. Не знаю. Правду кажучи, я не вірю жодному його слову, хоч гадаю, що справа Бікерстафа зацікавила його. Пам'ятаєш нашу розмову тієї ночі, коли ми повернулися з кладовища? Ми говорили саме про Бікерстафа, так само, як і вчора. Досі він кілька місяців чув від нас про десятки інших справ та ніколи не втручався. А тепер заговорив ще й двічі за 3 дні. Навряд чи це простий збіг. Локвуд саме заповнював каністру залізними стружками. Він повільно кивнув. Твоя правда. Ми повинні бути пильними, аж поки зрозуміємо, чого він хоче. Проте він згадав ще одну цікаву річ. Сказав, що Бікерстафе дзеркало, кістка й скло, потрібне для знання і просвітлення. Як ти гадаєш, що це може означати? Не маю уявлення. Просто Джордж уже дивився в це дзеркало. Лише одну мить, все-таки. Він поглянув на мене. Як по-твоєму, Люсі, чи все з ним гаразд? Ну, часом Джордж трохи неуважний, але ж він завжди такий. Так, але все-таки слід би за ним простежити. Локвуд усміхнувся теплою лагідною усмішкою, від якої все довкола здавалось простішим і зрозумілішим. Якщо пощастить, він принесе нам сьогодні новенькі відомості про Бікерстафа. А ще, сподіваюсь, невдовзі почути свіжі вісті від Фло. Кожне її слівце про аукціон у Вінкмена – це попутній вітер у наші вітрила. Проте Локвудові надії анітрохи не справдились. Фло Боунс тоді так і не з'явилась, а майже о 5-й годині повернувся Джордж, украй натомлений і похмурий. Там у Чертсі коїться казна що, мовив він, умостившись на стільці. Я був у тамтешньому архіві, і мені сказали, що сповідь Мері Дьюлак і справді зберігалась у них. А коли її почали шукати, виявилось, що її немає, її вкрали, і вони навіть не знають коли. Як дивно! І тим паче не знають, чи існує хоч одна копія цього документа. Ось тобі й маєш. А може, це Бобі Вернон? Запитала я. Він не приходив туди перед тобою? Джордж зітхнув. Ні, я йду попереду, він збирається до Чертсі завтра. Цей рукопис викрав хтось інший. Що ж, поживемо, побачимо. Дорогою додому я телефонував Альбертові Джопліну, питав його думку щодо можливих копій сповіді. Він чудовий дослідник, можливо, тут він допоможе нам. Локвуд насупився. Джоплін, ти краще нікому не розповідай про нашу роботу. А що, яке він розкаже Кіпсові? О, Альберт людина певна. Він мій приятель. До речі, мушу сказати, що він посварився з паном Сондерсом. Сондерс просто лютує через усю цю халепу в Кенсел Грін. Йому довелось призупинити розкопки, відпустити нічних вартових без платні. Джоплін дуже переймається цим. Він поправив окуляри і озирнувся. Ось такі в мене новини. А що у вас? Я розмовляв з місцевою владою в Гемстеді, відповів Локвуд. Територія лікарні «Зелена брама» досі покинута і обгороджена, але туди можна дістатися вулицею під назвою Вайтстоун Лейн. Люсі, знайди-но її на мапі.
Так, ми поїдемо туди останнім автобусом перед комендантською годиною. Будинок Бікерстафа стоїть з краю ділянки, його ніхто не замикає, бо жодна людина при здоровому глузді туди не поткнеться. Місце саме для нас, зауважила я. Локвуд позіхнув. Що ж, часу в нас ще багато. Піду і потренуюся з рапірою на манекенах, а потім трохи перепочину. Якщо хоч половина історії про цей будинок, правда, то нам випаде веселенька нічка. Гемстед-Гіл – зелене північне передмістя Лондона, цілком шляхетна місцина, принаймні денної пори. Якби наш похід був звичайною прогулянкою, то вулиці західної частини Гемстед-Гілу видавались би для цього найзатишнішим місцем. Широкі тротуари, обсаджені деревами, обставлені рядами захисних ліхтарів, витончено звивались довкола Гемстедського пагорба. Самотні джинджуристі будиночки гніздились в глибині розлогих садків. Навіть сутінки, що швидко спускались на землю, дихали відчуттям достатку й добробуту. Це відчуття не покидало нас уздовж майже всієї Вайтстоун-Лейн, короткої широкої вулиці, забудованої вілами доби королеви Вікторії, що пролягала околицею пустища. Доглянуті газони й живоплоти, кущі азалій на клумбах, густі, мов жебрацькі бороди – все це цілком пасувало до гемпстедських звичаїв. Проте кінець вулиці видавався вже вбогішим, а два останні будинки взагалі порожнювали. За ними дорога закінчувалась біля високих ржавих залізних воріт, обкручених колючим дротом. Яскраві трикутні помаранчеві знаки депрік попереджували про вхід до забороненої зони. Так, то був вхід до лікарні «Зелена брама», що вигоріла понад століття тому і відтоді стояла пусткою. Крім колючого дроту, ворота було обкручено старим іржавим ланцюгом. Ніякого замка на них ми не побачили. У ньому просто не було потреби. Локвуд натяг рукавички і почав розмотувати ланцюг. Його ланки були тверді й міцні. «Джордже, ти казав, що тут збиралися будувати житловий квартал», – нагадав він, і облишили цей задум через прояви надприродних сил. А що то були за прояви? Джордж поглянув крізь ворота на темне пустище. Хоч як тепло було цього вечора, він надяг на голову вовняну шапку, а на руки рукавички без пальців. Убраний він був у темну нічну куртку, джинси й робочі черевики, а до пояса причепив додатковий ремінь з каністрами й соляними бомбами. До того ж, на мій подив, він зібрав собі ще один рюкзак, помітно більший і важчий за той, що приготувала я. Рюкзак був страшенно важкий, і Джорджеве обличчя аж лисніло потом. «Звичайні прояви», – відповів він. «Ти ж знаєш, як це буває». Локвуд нарешті розмотав ланцюг і різко штовхнув ворота. Вони відчинились із рипінням, схожим на звук переламаної кістки. Ми одне за одне прослизнули крізь ворота і увімкнули кишенькові ліхтарики. Потрісканий асфальт під нашими ногами поріс густою довгою травою. Вогні наших ліхтариків танцювали по нерівній грудкуватій землі. Довкола росли високі буки, молоді дубки й берези. Дорога між деревами звивалася ліворуч. «Ця дорога приведе нас до лікарні», – зауважив Джордж. «Іти треба десь із півмилі, отуди, до пагорба».
Локвуд кивнув. Чудово, веди нас. Ми мовчки рушили вперед. По ногах черкала висока трава. Над землею досі парувала денна спека. Зійшов місяць, і пустище потонуло в сріблястому сяєві. Білі хмари громадились у небі, наче примарні замки. Що значить звичайні прояви, Джордже? Спитала я. Тіні? Так, головним чином тіні й тумани. Ледве помітні прояви, що плавають у повітрі. До речі, не забувайте, що довкола лікарні безлюдно. Тут поблизу ніхто не хотів залишатись. Тобто нічого небезпечного немає. У руїнах самої лікарні ні, а от будинок Бікерстафа – інша річ. Ми піднялись на невеликий пагорб. Лондонські вогні вдалині мерехтіли неоновим морем. Довкола панувала тиша. Комендантський час уже розпочався, місто поринуло в мовчанку. Зупинімось на хвилинку, попросив Джордж. Мені треба перепочити. Він зняв рюкзак і скинув його на землю. Рюкзак був справді здоровенний і до того ж якоїсь дивної викривленої форми. Що тут у тебе, Джордже? Спитала я. Нічого, деяке додаткове знаряддя. Не хвилюйся, фіззарядка мені тільки на користь. Я насуплено поглянула на рюкзак. Від якого часу ти... Аж тут я здогадалась, зрозуміла, що він, цей рюкзак, мені нагадує. Тоді нахилилась і розстебнула його, присвічуючи ліхтариком. У його промені ми побачили пластикову кришку й увігнуті стінки знайомої посрібленої склянки. «Череп?» – вигукнула я. «Ти притяг його сюди?» Джорджа, здається, зачепили мої слова. Притяг – це ще легко сказано. Так, ектоплазма не має ваги, але ти навіть не знаєш, як тяжко її носити. О, моя бідолашна спина! І коли ж ти збирався сказати мені про це? Я взагалі не хотів говорити тобі. Ми ж не знаємо достеменно, де кабінет Бікерстафа, а Череп знає. Отож на випадок, якщо ми не знайдемо кабінет, Локвуд вирішив... Що? Я обернулась до нашого керівника, що тим часом зацікавлено оглядав кущик кропиви. Локвуде, ти знав про це? Він кахикнув. Ну, він лише запропонував, поспіхом сказав Джордж. Це була його ідея, і мені спало на думку, що він теж допомагатиме нести цю склянку. А натомість я тягну її всю дорогу, наче віслюк. О, моя бідолашна спина! Замовкни нарешті зі своєю бідолашною спиною. Ви здуріли чи що? Ви хочете, щоб я говорила з небезпечним третім типом у зоні, де може бути безліч інших гостей? Ви, напевно, обидва збожеволіли. Гадали, що я на таке погоджусь? Ні, відповів Джордж, тому й наказали тобі. Забудьте про це, з огидою вигукнула я. Куди поділася твоя обачність, Локвуде? Я поки що при здоровому глузді й негайно збираюся звідси. Не треба нервуватись, Люсі, відповів Локвуд. Це цілком безпечно. Склянка в рюкзаку, а кришку міцно прилаштовано. Привид ніяк не зможе проявити себе чи заговорити з тобою.
Він лише запасний варіант на випадок, якщо ми не знайдемо ті папери. Тих паперів, радше за все, взагалі не існує, буркнула я. Не забувайте, що нам про них розповів цей підступний привид у склянці. Хіба можна йому вірити? Я й не кажу, що можна, але він запевнив нас, що працював з Бікерстафом. Повернення в цей дім може заохотити його до дальшої розмови. Я не дивилась на Локвуда, він зараз усміхнувся б, а мені було не до усмішок. Як просто в тебе все виходить? Береш мене й тягнеш до цього будинку. Тут справді відбулись моторошні речі, відповів Локвуд. Та це не означає, що тут досі живуть привиди. Духа Бікерстафа тут немає, він на кладовище. Дзеркала так само. Що іще може зашкодити нам? Він добре знав, що іще може нам зашкодити. Ми всі це знали. Та я не відповіла нічого, лише підхопила свій рюкзак і рушила за хлопцями. Дорога звернула вбік від дерев. Лондонські вогні залишились далеко позаду. Серед трави нарешті з'явились темні руїни, здебільшого низькі і геть порослі мохом. Лише подекуди вони сягали висоти другого поверху. То були залишки згорілої лікарні. Мої відчуття насторожились, повіяло огидним холодом і страхом. Серед каміння ліниво пурхали бліді нічні метелики. Я підозріливо поглянула на них, проте метелики виявились звичайнісінькими. Ми обережно подались уперед. Я бачу смертні вогні, прошепотів Локвуд, ледве помітні серед руїн. Я на мить прислухалась і почула тихе-тихе тріскотіння вогню, вигуки, чийсь далекий вереск. Несподівано звуки вщухли, лише вітер ніжно шурхотів листям. Пройшовши ще трохи далі, ми дісталися до найвищої з уцілілих стін. Я краєм ока помітила примарну сіру постать, що стояла на дверях і стежила за нами. Поза шкірою в мене пробіг холодок. Перший тип, мовив Локвуд, тінь або причаяний, нічого страшного. Так, а що там? Він показав на верхівку пагорба. Те, що нам треба, відповів Локвуд. Будинок Бікерстафа. На тлі осяяного місяцем неба виросла чорна споруда, що стояла осторонь руїн. Будинок, великий, незграбний, споруджений з грубої темно-сірої цегли, був оточений невисоким муром. Фігурний дах із численними димарями мав кілька крутосхилів, з яких подекуди повпадали черепиці й стирчали, мов ребра, балки. Великі вікна, порожні й чорні, немов би пильно дивились на нас, як це зазвичай буває в покинутих домах. Стежка з гравію вела від воріт до захаращеного садка, де трава сягала нам аж до колін. Ми стали на воротях, узявшись за руків'я рапір. Джордж дістав з кишені пакуночок м'ятних льодяників і роздав їх нам усім. Я так і думав, що видовище буде не з найгарніших, зізнався Локвуд, смокчучи льодяник. Проте зовнішній вигляд – це ще не все. Пам'ятаєте оту скотобійню в Депфорді? Зовні страх та й годі, а всередині нічогісінько. Еге ж, для тебе нічогісінько, заперечила я, бо ти на горі балакав з господарем, а нас із Джорджем безрукий загнав у підвал. Так, я пригадав.
Я, напевно, мав на увазі щось інше. Будь-що це не означає, що тут неодмінно трапиться якась халепа. Навіть якщо тут когось жорстоко вбили, передай мені ще один льодяник, Джордже. Я уважно слухала його заспокійливі слова. Усе ж Локвуд і Ко – агенція, що давно вже має справу з покинутими будинками. Врешті-решт, саме нас залучив до цього розслідування Барнс, і саме ми хочемо втерти цим носа Кіпсові. І врешті саме нас Пенелопа Фітис запросила на свою вечірку. Отож ми розправили плечі і рушили стежкою вперед. Тільки пам'ятайте, бадьоро говорив Локвуд, щоб розігнати нічну тишу і наші похмурі думки. У нас тут дві мети. По-перше, ми шукаємо документи, про які згадував Череп. По-друге, ми шукаємо будь-які надприродні сліди, залишені Бікерстафом чи його друзями. Просто чисто і швидко. Прийшли, зробили, пішли. І жодних проблем. Ми підійшли до будинку. Я відразу помітила східці, порослі пліснявою, розхитані двері і вікониці, що абияк затуляли розбиті вікна. На стовпах ганку було вирізьблено маленьких демонів. Такий собі натяк, що добром це все не закінчиться. Від густого куща під однією із стін віяло міцним солодким запахом. Повітря довкола було тепле й задушливе. Джордж піднявся східцями і зазирнув у маленьке скляне віконце біля дверей. «Нічого не видно», – повідомив він. «Хто піде перший?» Я насупилась. «Що, знову? Завжди я перша». «Ні, не завжди», – заперечив Локвуд. «Могилу пані Барретт першим відкривав я, а залізну домовину Бікерстафа – Джордж». «Так, але ж до того годі сперечатись, Люсі. Сьогодні твоя черга. Не хвилюйся, ми тебе прикриємо. До того ж, як я вже казав, там немає нічого небезпечного, лише сліди чиїхось давніх спогадів. А хіба не з них виникають гості, Локвуде? Давні спогади... Ну, гаразд, тільки чому ми не прийшли сюди в зручнішу годину, наприклад, опівдні? Відповідь, щоправда, я знала й сама. Лише поночі можна виявити приховані сліди потойбічної сили. Лише поночі пам'ять покинутого будинку може ожити. Я штовхнула двері, сподіваючись, що їх замкнено, і не вгадала. Двері без жодного звуку відчинились, і зсередини повіяло гнилизною. Я відчула, як поза моєю шкірою пробіг мороз, і волосся на голові заворушилось. Можливо, Локвуд має рацію, тут немає жодного гостя. Але ж це будинок, останній власник якого присвятив багато років моторошним окультним дослідженням, пробував, напевно, всілякими негідними способами викликати душі померлих, і врешті його спіткав таємничий жалюгідний кінець. Погляньмо щиро, перед нами справді сліди давніх спогадів, які не вдасться вивести звідси звичайним провітрюванням. Але ж я агент і таке інше. Ну, одне слово ви знаєте. Отож я без вагань, тобто майже без вагань, ступила за двері.